Як вибрати ідеальний килим, який поєднує стиль, практичність та комфорт? Сьогодні хочу розповісти вам про безворсові килимки, розказати про їх особливості, а також покажу, як вони виглядають в реальному житті. Це килим із поліестеру, в якому немає ворсу, тому він легко чиститься і не накопичує пил. Виготовлений із кольорових ниток, тож малюнок не стирається. У нас є сім розмірів таких килимків. На дотик гладкий, приємний, але не слизький. Такий килимок щільний і добре тримає свою форму. Завдяки тисячам маленьких силіконових крапочок на зворотній стороні він майже не ковзає на будь-якій з поверхонь. А також у нас є багато різних яскравих дизайнів на будь-який смак, тому вони ідеально підійдуть навіть для дитячої кімнати. Якщо у вас є домашні улюбленці, безворсовий килим стане справжнім рятівником, шерсть не заплутається у волокнах, а догляд за ним займає мінімум часу. Безворсові килими – це про стиль і практичність. Якщо ви шукаєте варіант, який легко доглядати, але при цьому він буде гарно виглядати, це ідеальне рішення.